Доброго дня, друзі! Сьогодні ми зібралися всі з приємної події. Є небайдужі люди в нашій країні. Це ті люди, які піклуються про освіту. І в такий важкий військовий час не забувають про освіту, про молодих педагогів. Сьогодні вручення ноутбуків. За сприяння Фундації Олени Зеленської у межах ініціативи Глобальної бізнес-коаліції для освіти та проєкту "Цифровий актив для України" компанії HP та Microsoft передано вісім ноутбуків для забезпечення роботи педпрацівників Веселинівського ліцею. Хочу також подякувати голові Миколаївської військової адміністрації Віталію Кіму, Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Дякую вам, колеги, за те, що не забуваєте освіту молодих педагогів і наших учнів. Все буде Україна! Розпочинаємо, колеги. До вручення запрошую Пуцулай Ольгу Вікторівну. Вітаю, Ольга Вікторівна.
Дякую.
Всього найкращого. Запрошую Павлюка Владислава Геннадійовича. Всього найкращого.
Дякую.
Кренець Лілію Анатоліївну. Вітаю вас, Лілія Анатоліївна. Луковець Тетяну Вікторівну. Мої вітання, Тетяна Вікторівна. Гришину Ларису Вікторівну. Щирі вітання. Рудака Вадима Валерійовича. Вадима Валерійовичу, вітання мої.
Дякую.
Смолик Світлану Іванівну. Щирі вітання мої. Майстренко Юлію Русланівну. Вітаю, Юлія Русланівна, всього найкращого.
Я, вчитель Веселинівського ліцею Веселинівської селищної ради, отримав ноутбук. Дякую за сприяння пані Олені Зеленській. Так тримати!
З метою забезпечення роботи педагогічних працівників нашого навчального закладу вчителі отримали нову техніку. Це Стало можливим за сприяння Фундації Олени Зеленської у межах ініціативи Глобальної бізнес-коаліції для освіти та проєкту "Цифровий актив для України" компанії HP та Microsoft. Дякую за підтримку ініціативи голові Миколаївської військової адміністрації Віталію Кіму. Навчання для дітей стане кращим!
Проведення уроків з використанням дистанційних технологій потребує технічних засобів. На жаль, в умовах війни не кожен педагог та учень їх мають. Приємно, що ми отримали ноутбуки за сприяння Фундації Олени Зеленської у межах ініціативи Глобальної бізнес-коаліції для освіти та проєкту "Цифровий актив для України" компаній HP та Microsoft. Впевнена, що це допоможе підвищити рівень проведення уроків.
Сучасна техніка дає вчителю можливість використовувати нові форми та методи роботи, удосконалювати свої навички. Щиро дякуємо вам за вашу підтримку.
Сьогодні кожен учитель працює у найскладніший для України час в умовах повномасштабної війни. Незважаючи на це, влада знає потреби освітян та робить усе можливе для їхньої підтримки. Ноутбуки, отримані нами сьогодні за сприяння Фундації Олени Зеленської у межах ініціативи Глобальної бізнес-коаліції для освіти та проєкту "Цифровий актив для України" компаній HP та Microsoft, дуже необхідні. Дякуємо за співпрацю Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації, адже така ініціатива – це нові можливості для вчителя та наших здобувачів освіти.
Ноутбуки, які отримав наш навчальний заклад, підвищать рівень якості надання освітніх послуг. Ці цифрові девайси використовуватимуться для організації освітнього процесу. Висловлюємо щиру подяку за розуміння, турботу про кожну дитину, кожного педагога. Колектив Веселинівського ліцею наполегливо працюватиме, щоб приблизити нашу перемогу, щоб наші діти стали освіченими, компетентними, успішними громадянами нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!